Олександра та Андрій зустрілися зовсім випадково одного осіннього дня, коли вони двоє прийшли з друзями на міське свято. Олександра, молода та амбітна архітекторка, тільки-но завершила один зі своїх великих проєктів і вирішила трішки відпочити, відвідавши це святкування. Андрій, маркетолог, також вирішив провести час із друзями, відволіктися від робочих буднів і насолодитись теплим жовтневим днем. Вони обоє були з різних сфер, з різними інтересами, але щось в атмосфері цього свята звело їх до одного місця. Олександра побачила цікаву інсталяцію, велику споруду з дерева та металу, яка символізувала злиття старого та нового. Вона зачаровано розглядала деталі, коли відчула, що хтось став поруч. Повернувшись, вона побачила перед собою Андрія, який також зупинився перед цією інсталяцією. «Красиво, правда?» – сказав він, і вона ледь помітно посміхнулася. «Так, дуже цікава композиція. Мені здається, вона влучно передає ідею взаємодії старих та нових елементів у міському середовищі», – відповіла Олександра, навіть не задумуючись, що її слова можуть бути для когось занадто професійними. Андрій, хоча й був далекий від архітектури, відчув, що ця розмова може бути цікавою. «А ви, мабуть, архітекторка?» – запитав він, намагаючись вгадати. Олександра знову посміхнулася. «Так, а як ви здогадались? Можливо, через це, з яким захопленням ви говорите про цю споруду», – відповів він, не приховуючи свого інтересу. Вони продовжили розмову, обговорюючи різні аспекти міського планування, дизайну і навіть трішки відійшли в сторону від теми, заглибившись у роздуми про життя в місті. Час минав непомітно, і вони, захоплені бесідою, навіть не помітили, як їхні друзі вже давно пішли розважатися далі. Олександра та Андрій вирішили продовжити день разом, не тільки оглядаючи інші експонати, але й обмінюючись думками про життя, роботу, плани на майбутнє. Цей день став початком їхнього тривалого знайомства. Андрій та Олександра почали зустрічатися. Їхні стосунки розвивалися природно, але швидко. Вони обоє були впевненими в собі людьми, які знали, чого хочуть від цього життя. Андрій захоплювався тим, як Олександра вміє поєднувати креативність з чітким плануванням. Олександра ж знаходила в Андрієві спокій та підтримку, яких їй так бракувало в житті, повному стресів. Через рік Андрій таки зробив Олександрі пропозицію, і вона погодилась. Вони зіграли весілля в колі найближчих друзів та родичів, після чого вирушили в медовий місяць до Італії.
Країни, яка надихала Олександру своїми архітектурними шедеврами. Життя здавалося ідеальним. Вони підтримували одне одного в роботі, мали багато спільних інтересів і ніколи не втрачали можливості провести час разом. Але згодом їхні стосунки почали зазнавати змін. Побутові питання та робочі навантаження поступово забирали все більше часу та сил. Олександра, яка раніше знаходила задоволення в кожному проєкті, почала відчувати вигорання. Її дедлайни ставали все жорсткішими, а проєкти більш масштабними. Вона втратила свій запал та натхнення. Часто поверталася додому пізно і була дуже виснаженою. Андрій, хоч і намагався підтримати дружину, і сам почувався незадоволеним. Його робота, яка раніше приносила йому задоволення, стала рутинною. Він почав відчувати, що просто не реалізовує свій потенціал і що життя нібито проходить повз нього. Додому він також повертався пізно, і часто їхні вечори закінчувались тим, що вони сиділи в різних кімнатах, і кожен думав про своє. З часом їхні розмови стали поверхневими. Вони більше не обговорювали свої мрії, плани на майбутнє, а тільки вирішували побутові питання або ж коротко ділилися новинами з роботи. Інтимність, яка колись була поміж ними, почала зникати, і це викликало тривогу в обох. Проте жоден з них не наважувався заговорити про це відверто. Одного дня, коли Андрій повертався додому з роботи, він зустрів свого старого друга Олега, з яким вони давно не спілкувалися. Вони вирішили піти на каву, і в розмові Андрій згадав про те, як йому важко на роботі, і що він відчуває себе просто незадоволеним життям. Олег, який вже кілька років працював фрілансером, запропонував Андрію спробувати свої сили у власній справі і відкрити свій бізнес. Ідея Андрію сподобалась, і він вирішив серйозно над нею задуматись. Того вечора, повернувшись додому, він вирішив поговорити з Олександрою про свої плани. Але на його подив вона його не підтримала. Олександра була занадто зосереджена на своїй кар'єрі і вважала, що зараз не час для таких радикальних змін, адже вона боялася, що втрата стабільного доходу може поставити під загрозу їхнє життя. Ця розмова стала поворотною у їхніх стосунках. Андрій почав все більше віддалятися від Олександри. Він відчував, що вона не підтримує його мрії. Олександра ж, навпаки, відчувала, що Андрій віддаляється від неї, і не могла зрозуміти чому. Їхні стосунки почали руйнуватися.
Одного разу, під час чергової робочої вечірки, Олександра познайомилася з Ігорем, успішним бізнесменом, який захоплювався архітектурою і часто брав участь у великих проєктах як інвестор. Він з першого погляду зрозумів, що Олександра талановита та амбітна жінка, і почав приділяти їй багато уваги. Вони стали спілкуватися частіше, обговорювати роботу, різні проєкти. Ігор вмів захоплювати людей своїми ідеями та планами. І Олександра, яка на той час відчувала брак підтримки з боку Андрія, почала захоплюватись Ігорем. Їхні стосунки розвивалися швидко, і вже через деякий час Олександра зрозуміла, що її тягне до Ігоря не тільки професійно, але й особисто. Тим часом Андрій, відчуваючи, що щось не так, спробував поговорити з Олександрою про їхні стосунки. Він розповів їй про свої переживання, про те, що відчуває себе самотнім. Але Олександра, захоплена новими почуттями, не знайшла в собі сили бути відвертою з чоловіком. Вона уникала прямої розмови і вдавала, що все гаразд, хоча всередині розривалася від суперечливих почуттів. Одного разу, повернувшись додому, Андрій вирішив зробити Олександрі сюрприз. Він купив квіти, замовив її улюблену вечерю і чекав на неї вдома. Але Олександра повернулася пізно і, побачивши все це, виглядала дуже збентеженою. Вона не очікувала такого жесту від Андрія і не знала, як на це реагувати. Андрій відчув її відстороненість і зрозумів, що його сюрприз не вдався. Того ж вечора вони вперше серйозно посварилися. Андрій, який увесь цей час тримав у собі образи, не витримав і звинуватив Олександру в тому, що вона віддалилася від нього і більше не цікавиться їхніми стосунками. Олександра, захоплена почуттями до Ігоря, не змогла дати Андрію того, що він хотів від неї почути. Вони двоє були розчаровані і не знали, як врятувати свій шлюб. Через кілька тижнів після цієї сварки Олександра вирішила, що більше не може приховувати від Андрія правду. Вона запросила його на розмову і розповіла про свої почуття до Ігоря. Андрій був спустошений. Він не міг повірити, що їхні стосунки дійшли до такого. Олександра сказала, що хоче розлучитися, щоб не продовжувати жити в брехні. Після цієї розмови Андрій вирішив залишити їхню спільну квартиру і переїхати до свого друга Олега. Він відчував себе розбитим, зрадженим, але розумів, що більше немає сенсу триматися за стосунки, в яких вже давно немає любові. Вони подали на розлучення, і через кілька місяців їхній шлюб офіційно завершився. Олександра, залишившись одна, швидко зрозуміла, що її почуття до Ігоря були тільки тимчасовим захопленням. Він виявився зовсім не тим, за кого себе видавав.
Їхні стосунки не витримали випробування реальністю, і через кілька місяців вони розійшлись. Олександра відчувала себе просто самотньою. Вона втратила шлюб, нові стосунки і залишилась ні з чим. Андрій, навпаки, почав нове життя. Він відкрив власну компанію і повністю занурився в роботу. Його бізнес почав процвітати, і він зрозумів, що це рішення стало для нього порятунком. Він знайшов у собі сили продовжувати жити далі і навіть почав нові стосунки з колегою, яка підтримувала його у важкі години. Минуло кілька років. Андрій та Олександра більше не спілкувалися, але доля таки знову звела їх разом. Вони випадково зустрілися на вулиці, і на подив ця зустріч не була болісною. Вони поговорили, згадали минуле і зрозуміли, що двоє змінилися. Андрій більше не відчував гніву до Олександри, а вона, у свою чергу, зрозуміла, що все ж таки помилилася у своїх рішеннях. Ця зустріч допомогла їм обом остаточно відпустити минуле. Вони розійшлися, побажавши один одному всього найкращого, і повернулися до свого нового життя. Андрій продовжував розвивати свій бізнес і будувати нові стосунки, а Олександра таки знайшла в собі сили почати все з чистого аркуша і повернулась до роботи над проєктами, які приносили їй справжнє задоволення. Ця історія стала для них обох важливим уроком. Справжні почуття потребують не тільки часу та зусиль, але й вміння чути одне одного і підтримувати навіть у складні моменти. І хоча їхні долі розійшлися, вони навчилися цінувати те, що мали, і зрозуміли, що життя продовжується навіть після важких втрат.